І так, добрий день, колеги. Сьогодні у нас така дуже цікава тема. Зараз дуже обговорюється штучний інтелект, а саме чат G P T. І сьогодні ми розглянемо саме, як використовувати цей чат під час роботи саме викладача-педагога. Ну і розпочнемо з того, я сьогодні відправляла в групу е, саме покликання на цей е, чат. Видно екран, бачите?
Бачимо.
Так.
Бачимо.
І е, ви можете переходити в цей чат, ой, в, да, в чат G P T через покликання, яке я вам дала, зберегти його, тому що я, в мене воно вже вот збережено, і я ним дуже користуюсь часто. Але якщо ви в Google е, пошуку задасте питання, як відкрити, да, чат G P T, то воно вам дасть покликання, і цей чат, штучний інтелект, створила компанія OpenAI, от її головний сайт, да, OpenAI, і продукт, який відповідає, да, це за штучний інтелект, це, відповідно, от, чат G P T. Ми переходимо. Я писала сьогодні і говорила про те, що спочатку треба зареєструватися. От я зараз спеціально вийду з цієї сторінки. Коли ви будете заходити в перший раз, то у вас буде от таке. Треба зареєструватися і, відповідно, от реєстрація. Можна реєструватися через будь-яку адресу, але мені дуже зручно через Google Chrome от, зареєструватися через аккаунт Google. Я натискаю, і воно автоматично пропонує обрати аккаунт, через який проходить реєстрація, і, відповідно, вже авторизується дуже швидко. А якщо ви будете авторизуватися через електронну пошту, вручну вводити, то тоді там трошки буде це більше часу займати. От так виглядає цей чат. Тобто, що ми тут бачимо? Тут у нас пошукові запити, от які я робила вже, да, вони тут зберігаються, можна вийти. І от тут головна, головний рядочок, куди ми пишемо свій запит. Яка основна особливість? Якщо ви хочете від чату отримати, від цього віртуального помічника, отримати більш детальнішу відповідь, ви повинні чітко ставити запитання, для того, щоб він зрозумів, що від, ви від нього хочете. Ну, звичайно, сервіс англомовний, але ви можете запитання ставити на будь-якій мові, і він вам на тій самій мові дасть відповідь. Я написала невеличкий такий конспект, бачите, де виписала собі всі можливості, да? І зараз ми де вже запити такі про тестувала, щоб вам швидше це показати, щоб ми не затягували. Так от, давайте розпочнемо по порядку. Так. І так, перше, що можна зробити, це, звичайно, дізнатися якусь інформацію або запитати якусь статтю з якої теми. Да? І от, наприклад, я зараз от скопіюю цей запит. Звичайно, що от тут ви повинні вручну його друкувати. Да? От я пишу: ти педагог-експерт, напиши коротку інформацію про імерсивні технології навчання з конкретними прикладами використання. Бачите, я при цьому запиті написала не тільки про що я хочу дізнатися, а й хочу, щоб він мені дав відповідь як педагог-експерт. Натискаю е, літачок отут і починається, ви бачите, відповідь, яку мені чат надає. Да? Зараз трошки подивимось. От він пише, ну, звичайно, те, що напише, можна потім скопіювати і вставити в будь-який документ, да, і використовувати і так далі. Ну, поки вона пише, хочу прокоментувати наступне, що, ну, звичайно, тут треба перевіряти інформацію, в якому плані, да, все одно треба прочитувати, про що йде мова, да, і як, в якому вигляді це подається, але в основному дуже цікава і дуже актуальна інформація чатом подається саме на те питання, яке ви задали. І ще раз наголошую, що чим чітче ви от чіткіше да, задасте запитання, тим краще він дам, дасть вам відповідь. І так, подивіться, от він дає приклади, да, що таке імерсивні технології, це прям така стаття. Вот, якщо би, от завершили. Всього тисяча шістсот символів. Тобто, якщо стаття не дописана, ми можемо написати «продовжуй», продовжуй, і він продовжить нам давати е, цю статтю, інші приклади, да, відповідно. Я останов, кажу, кажу стоп генерація, зупиняю і давайте розглянемо наступний приклад. Ну, наприклад, напиши статтю про роль вивчення методики математики студентами педагогічного коледжу. Вот. Хтось заходить ще. Вот. І подивіться, от те, що ми написали, да, воно просто нам пише цю статтю, яку ми потім можемо десь використовувати. Я не буду чекати, натискаю стоп-генерацію. Далі. Другий приклад використання: можна запитати, щоб чат написав нам список, список літератури з якоїсь теми. Ну, наприклад, у вас є тема якогось реферату, курсової або до уроку, там, ну, список літератури. І от подивіться, який ми даємо запит. Напиши список із десяти українських книг Починаючи з дві тисячі десятого року до теми дистанційне навчання, вказую автора, видавництва та міста видання. Тобто, от бачите, я дуже конкретно написала цей запит свій, з якого року, да, на яку тему, скільки мені потрібно книжок, да, на якій мові. І от чим краще ви напишете запит, подивіться, тим коректніше воно вам видасть відповідь. Все, я зупиняюсь, воно напише от десять авторів. Е, наступна, наступне зараз я запущу. Е, наступна е, крок, де можна використовувати е, список електронних джерел. Ну, наприклад, да, от треба нам е, вказати список електронних джерел на якусь тематику, да? Вот, і ми пишемо запит: напиши список із десяти україномовних інтернет-джерел до теми «Змішане навчання». Ще раз наголошую, що е, от ми подивились з вами дві відповіді вже, це е, есе, да, воно нам писало, зараз список. І подивіться, я написала інтернет-джерела, і воно мені видало, ви бачите, і на, саме на українськомовні джерела, да, саме де є, використовується, саме розкривається тема змішаного навчання. Ми потім можемо ці джерела розкрити, почитати і так далі. Далі, треба мені, наприклад, приготувати, придумати якісь запитання до заліку, до уроку, да, наступне використання, перелік запитань. Я так і ставлю, наприклад, напиши десять запитань до заліку з предмету методика навчання інформатики для студентів, які навчаються на вчителя початкових класів. Зверніть увагу, обов'язково треба вказати предмет, да, обов'язково для якого віку, чи це учні, да, яких класів і так далі. І подивіться, воно видає саме запитання. Ну, звичайно, ще раз наголошую, що ми не можемо прям так, треба критично мислити, да, і ці запитання, звичайно, перечитати, відкоригувати, але деякі ідеї, звичайно, ми можемо використовувати. В стоп-генерацію вмикаю і наступний, як можна, ідея, як використовувати, придумати тему рефератів, творів, да? Ну, наприклад, наступний можна зробити запит. Напиши теми рефератів з предмету соціологія для студентів четвертого курсу, курсу педагогічного коледжу. І, будь, будь ласка, воно прописує, да, які саме теми ми можемо запропонувати студентам. Ми можемо вказати кількість тем, да, можемо розширити тематику, да, можливо, з якоїсь конкретної теми предмети, можемо вказати, який це може вік і так далі. От воно нам дає ті теми, які ми можемо використовувати в роботі. Вмика-, вимикаю.
Так, далі. Створення запитань до тестувань. Подивіться, наступна шоста ідея, яку я теж використовувала, це створення запитань до тестувань. Ну, наприклад, ми напишемо такий запит: створи тест із п'яти запитань та чотирьох відповідей на тему, наприклад, електронні таблиці для учнів десятого класу. Пиши правильні відповіді. Подивіться, головне вказати, яка тема, для яких, якого віку, скільки запитань, скільки відповідей, ну і зрозуміла, яка правильна відповідь. І подивіться, подивіться, ми бачимо, що чат генерує нам запитання, показує варіанти відповіді і, відповідно, вказує, яка відповідь правильна. І буде п'ять запитань, тому що я вказала в запиті саме п'ять запитань. Можна вказувати кількість відповідей, але воно, відповідно, якщо ми не напишемо, буде різна кількість, в залежності від того, скільки він забажає. Так, це от іще одна така ідея. Наступна ідея – історії для сторітелінгу. Ну, ви знаєте, що таке сторітелінг, і дуже зручно за допомогою писати чату такі історії, генерувати. Створи веселу історію, наприклад, для учнів другого класу про правила дорожнього руху. Ну, будь-що це може бути. І подивіться, така весела історія, яку ви можете використовувати під час виховної години, да, роботи з дітьми. От, будь ласка, ми бачимо, чат нам прописує. Все, ми чекаємо. І знов е, хочу повторити, що якщо вдруг ми бачимо, що раптово не завершилась ця історія, да, то або ми хочемо продовження, ми пишемо «продовжуй», і історія починається продовжуватись. Далі, наступна у нас ідея використання – це конспект уроку, написання конспекту уроку. Ну, наприклад, я пишу такий запит. Створи конспект відкритого уроку з інформатики для учнів десятого класу з теми бази даних. Ну, я таку обшир, таку широку тему взяла, не стала конкретизувати. І я написала, що писав як вчитель-методист. Зверніть увагу, я ще вказую, яка експертність повинна бути конспекту. І ми бачимо, що чат нам починає писати конспект. Ну, звичайно, те, що ми побачимо, я, можливо, там з чимось і не згодна, але ми е, пам'ятаємо про те, що треба критично мислити, і е, можна і Доробити, підробити, деякі ідеї, звичайно, можна взяти. От, як варіант можна використовувати. Стоп-генерація. Наступна ідея – це е, можна запитати по практичну значущість. Ну, ми знаємо, коли ми розвиваємо компетентності, звичайно, дітям потрібно розповідати, для чого вивчається цей матеріал, і, відповідно, на будь-якому предметі. Ну, наприклад, напиши практичне застосування в реальному житті теми многочлен. Многочлен – це в математиці є у нас така тема. Да? От, е, і, будь ласка, ми бачимо, да, що тема, і так, яку тему ми не візьмемо, да, ми можемо отримати відповідь, а де ці знання учень може, студент, використовувати на практиці. Бачите, і він нам все прописує. Ми можемо це використовувати для інформації. Наступне – це придумувати завдання для STEM уроку. Ну, наприклад, придумай завдання для STEM уроку з будь-якого предмета, з біології, з будь-якого, для учнів восьмого класу. Ще раз наголошую, щоб ви запам'ятали сутність, як правильно задавати питання, да, потрібно сказати, що треба написати, для кого, з якого предмету, для якого віку, і це дуже важливо, тому що це генерація саме йде під ваш запит. Ну і от ви бачите, придумалась, написав чат нам тему, да, мету, завдання, які можна виконати, от ми бачимо, і це до STEM уроку можна деякі елементи використовувати. Наступне – придумувати сюжети для різноманітних ігор, особливо оце початкова школа, да, різноманітні ігрові ситуації на уроках. Ну, наприклад, придумай сюжет гри на урок математики для учнів третього класу. І подивіться, починається генерація, да, назва гри «Пригоди в країні математики», придумується сюжет дуже цікавий, все, педагогу того тільки потрібно перечитати, додати щось своє, можливо, додатково ще, але основна ідея, сюжет, якщо взагалі немає ніяких ідей, можливо, то можна використовувати. Дуже цікаво. Наступна ідея – це створення чек-листів. Чек-листів. Подивіться, я таке написала запитання: створи чек-лист по написанню курсової роботи, наприклад, студентами четвертого курсу коледжу. Ну, всі знають, що таке чек-лист, да, порядок дій. І подивіться, пише нам список, да, чек-ліст саме, в якому порядку треба студенту працювати над курсовою роботою. Так само можна задати питання, написати якусь інструкцію, да, або чек-ліст роботи над твором.
Чек-ліст розв'язання якоїсь задачі, чек-ліст написання там ще щось чогось, да? І тут тільки ваші ідеї. Ну, створення інструкцій, я вже сказала, дуже схожа ситуація, створити інструкцію, наприклад, до лабораторної роботи з фізики, напиши інструкцію, десятий клас, і е, вибрала тему. Ну, я не стала писати тему, але якщо б я написала тему, звичайно, вона б написала інструкцію до тієї теми, яку я вказала, відповідно. Вот. І ви бачите тема і необхідні матеріали, да, як виконувати. Я зупиняю генерацію, ви можете спробувати. Наступна ідея – створення таблиць. У нас чат може створювати, генерувати не тільки тексти, а й таблиці. Ну, наприклад, напиши таблицю з етапами виникнення інформаційних технологій в Україні. І подивіться, іде генерація, може генеруватися не тільки текст, ви бачите, да, а і, відповідно, таблички отакі можуть генеруватися, але при запиті ви повинні написати, да, що нам треба саме у вигляді таблиці це побачити. Вот. І я хочу сказати, що кожного разу воно видає по-різному. Ви бачите, е, отут роки не вказує, да, е, попередні рази, один раз може, кожен раз воно по-різному видає, і тому ви, ну як по-різному, у різному форматі, да? Тому ви повинні критично, ще раз повторюю, розглядати і, можливо, ще раз повторити запит для того, щоб вона трошки інакше вам видала в тому формі, що вам підходить. Задачі, от, наприклад, от саме для природничих наук, хімія, фізика, там, де є математика, задачі, можна генерувати задачі. Наприклад, напиши олімпіадні задачі з теми теорема Піфагора. Подивіться, і починається, саме я дала запит не просто задачі з теми, да, теорема Піфагора, а саме олімпіадні задачі. Вот. Хоча, якщо подивитися, треба ще раз, можливо, зробити якесь уточнення, да, для якого класу і так далі, щоб воно більш точніше це генерувало. Ще воно з приводу задач, я хочу зробити уточнення, що якщо ми напишемо задачу, яку кількісну, якісну, да, задачу з математики, з фізики, з хімії, то, наприклад, напиши кількісну задачу для учнів одинадцятого класу з фізики з розв'язком. І подивіться, відповідно, ну знов, я не вказала, з якої теми з фізики, я просто взяла такий запит загальний. Якщо ви хочете конкретну тему, то, звичайно, це треба вказати конкретну тему, з якої і так далі. І ви бачите, відповідно, йде розв'язок цієї задачі.
вот, який можна потім використовувати. Ну і останнє, для того, щоб ми не переходили часові границі, можна переказувати, давати завдання по переказу статті. Наприклад, ви знайшли якусь статтю велику, да, от я пишу «перекажи зміст статті» і вставляю покликання на цю статтю і натискаю е, старт, да, і відповідно, подивіться, нам зараз чат е, пере, ну, написав, як називається ця стаття і про що коротко вона розповідає. Тут можна робити і переклад статей, і переклад на і, і різні е, мови. Ну, я вам зараз е, ну, намагалась написати е, основні, от такі, що я побачила, саме е, моменти, саме використання педагогами в своїй діяльності цього чату. Ну, і ви бачите, що можливості є, і тут можна ще, якщо подумати, дуже багато чого придумати. Зупиняю. Так, ну і оце основне, що я хотіла вам показати. Будь ласка, чи є запитання, можливо, або якісь там ще за, запитання у когось, чи може хтось хоче щось додати? Будь ласка.
Запитань немає. Дуже дякуємо, Тетяна Олексіївна. Дуже корисно, цікаво. Мені особливо оцей план-конспект зайшов, як то кажуть наші студенти. Ну, передивлюся, подивлюся вже після свят, як воно буде працювати. Дякую вам за таку корисну лекцію.
Ну, тут головне користуватися, спробувати користуватися. І, по-друге, ще раз наголошую, правильно давати запит. Чим точніше ви дасте запит, чим точніше ви отримаєте відповідь. І, по-друге, ну, звичайно, це штучний інтелект, так, критично відноситись, так, і, відповідно, критично дивитися на всю інформацію, все одно щось треба своє, можливо, додавати. Дуже рада бачити колег не з нашого коледжу, вітаю, і дуже рада, що ви приєдналися. Пані Ірина, пані Світлана.
Дякуємо.
Так, є запитання чи ні? Все, буде запис на телеграм-каналі, буде запис, коротенький конспект, як я і планувала вкластися в двадцять-тридцять хвилин, тому запрошую на канал, будуть прямі ефіри ще, будемо їх формувати самі, ну, одразу разом з вами, і будемо обговорювати цікаві для нас запитання. Так, Валентина Павлівна, будь ласка.
А можна відкрити, е, написати с- сторіночку телеграм-каналу, щоб приєднатися?
Сторіночка телеграм-каналу зараз.
<unintelligible> Можливо, ага.
Так, зараз я відправлю. Зараз я тоді зупиню запис і відправлю.